І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. <laughs> Дивимося, як Гравець U A буде грати на ЛТшці. Це ЛТшка випала з новорічних коробок, а я обіцяв, що те, що випаде з новорічних коробок, я на них пограю і <laughs> покажу, е, на що я здатен на цих танках, або на що ці танки здатні е, в руках скіліщинського скіліща. Сьогодні у нас Squall, легкий танк, універсальний. Ну, я буду на ньому як універсальний грати в якому сенсі? Буду просто на гарматі грати. Поставив собі, бачимо, підкалібри поліпшені, буду просто нахлопушувати. Бебехи тут вони більше пробивають, але бебехи бачимо, що у них і пробиття не дуже чудове. Так, а, це, це, це фугаси. Це фугаси, а є бебехи. <laughs> Так, у них пробиття не дуже чудове. Але середня шкода вісім з одиниці пострілу, так, з однієї кульки, а тут з однієї кульки шість. <laughs> Ну що ж, давайте побачимо. Я на ЛТшках дуже давно не грав. Отже, якщо не дуже сваріться на мене, якщо я щось не так, а я з... по-любому щось не так буду робити на цій ЛТшці. Тож, приємного вам перегляду та чудового настрою. Ну що ж, до бою. Тож я на... Е, з верхнього респу поїхав зразу ж сюди під цей імбокам'янець, а проти мене виїхали, е, два, е, виїхали дві ЛТшки, і вони мене перехлопушили. Отже, я такий неочікуванчик зроблю, щоб цю позицію ніхто не зайняв із суперників. Десь він тут стоїть на ялинці, по-любому там в імбокущищах, його пересвітити буде дуже важко, особливо мені. <laughs> Так. Такому супер... Е, скіліщенського, скіліщному розвіднику, так скажемо, буде важко пересвітити. Бачимо, ялинка теж не може пересвітити. Але якщо я тут буду, по центру нікого немає, там із тяжів, якщо я тут під'їду, в принципі, ось він. Ану, вогонь, шквальний вогонь. За розвідданими. <laughs> Чудово. Уже перші мої розвіддані. Це вже плюс мою скарбничку гри на ЛТ. Перелякали, ми знітили Єл Ка Ен дев'яносто. Зараз поїду його ще доб'ю, якщо в мене це вийде. Тут вже ж ніхто не виїде на цю імбополочку, бо <laughs> буде мені не пер-. Попереду там, ну хіба що лише артилерія стоїть. Ану, ану, ану. А так, ну, прицілюватися так, хіба що на автоприцілі по ньому стріляти, правда? Бо прицілюватись мені дуже некомфортно, от некомфортно. Я не звик до такого. <laughs> Це так, починаючи ел те вот. Все, вигнали, вигнав ялинку, е, наша ялинка допоможе. Тут, в принципі, небезпеки немає, там братіші повинні перехлопушити. Якщо не перехлопушать, ми їм допоможемо. Ще в мене є хитромудрий план. Дивіться, якщо тут ми нікого не зустрінемо попереду, то під'їхати е, туди на полочку, там де петехи супер... Опа, артилерія. М'яка ціль.
Ну, на автоприцілі чудово, все, по-моєму, влітає все. Ану, вогонь, на знищення. Ну, братіч. А це я невірно зробив, що від'їхав, правда? Бо він же ж мене то й не бачив, я не підсвітився, <laughs> по-моєму. Так, чудово, прихлопушив. А тепер, ну, зроблю врив такий. Сполошу, так скажемо, суперників тут на імбополочці, скільки їх тут ПТ. А ПТ багато. Так, один. Це я виявив, виявив, виявив. Якщо б в мене було завдання на виявлення, то, в принципі, я б вже виконав своє завдання. <laughs> Так, ось вони всі стоять. Але нема кому стріляти по ним чому. Там видно, зарубіще йде. Да, знітив. Ой-ой-ой. По-моєму, ми... По-моєму, вони на мене загрились, ні? Ха! Братіші допом... Ой. Загрилися. Так. <laughs> Оце, оце випучили очі. Ну так. Неочікувано для мене. Я не очікував, що вони на мене випучать очі і полізуть. Я думав, вони там знітяться, будуть стояти на тій імбополочці. Ну що ж, буде сподівання на братішів, що вони переможуть в цьому бою. <laughs> Ну, я, я свою місію виконав, так? Ну, вже бачимо за розвідданими тисячу. Настріляв майже тисячу. Ну що, поїхали далі. <laughs> Так, ну, я, знаєте, я не очікував, чомусь не подумав, що вони на мене загряться. Ну, знаєте як, на ЛТшці треба дуже швидко думати. Оце я зрозумів, тому що, ну, я на ЛТшках зовсім не граю. <laughs> Останній раз я грав на ЄБРі десь рік тому, напевне. То отже, для мене все це нове, все це дивне дуже. І захоплююче навіть, знаєте, якось аж адреналін піднявся. Отже, ну, це треба, знаєте, пограти, награтися, щоб вже якось себе сміливіше відчувати. Треба було, напевне, тікати. Ну, бачите, але і команда програла. Хоча, якби мене не вихлопушили, можливо, команда і не програла. Так? Бо там, я так додивився до кінця цей бій, то там ІС два варіант два, він, ну, бився так до останнього, бився і чудово міг, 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 <laughs> так скажемо, ще й витягнути бій. Так, давайте будемо дивитися. Е, в мене, бачите, такі емоції, що я навіть запинаюся, коли коментую. Що наш, наш Squall настріляв? дев'ятсот з копійками. Непогано, непогано. І по досвіду, по досвіду, бачите, а по досвіду це тому, що я підсвічував суперників. Що я там підсвітив? Допомога за роз...
А, так непогано, тисячу для першого бою за рік на ЛТшці це дуже непогано, <laughs> я вам скажу. І перший бій, ну всі плюшки в мене увімкнені, бачите, дивіться, в мене поліпшені навіть плюшки увімкнені, свої особисті і поліпшені кланові, е, увімкнені. І, е, сто сорок дві тисячі п'ятсот тридцять чотири в плюсі, а якби без преміум аккаунта сто п'ять тисяч. Чудово, супер чудово. Так, ну треба перемоги, треба перемоги. Треба зібратися, треба... Е, я вже, бачите, як розвідник зіграв. Я вже, бачите, заїхав як лазутчик, чи як назвати. Е, шпигун, так, заїхав прямо в тили суперників. Такий бойовий шпигун. <laughs> Нахлопушив, але жорстоко був за це нахлопушений. Ну нічого, поїхали далі. Дуже багато П Т, якщо я поїду на пустир, то мене там прихлопушать, так? Логічно? Я думаю, що супер логічно. <laughs> І ви мене підтримуєте. Якщо хтось буде їхати, я тут пересвічу. Тут пересвічу, а от на алеї я не пересвічу вже. Якщо хіба що постріляю по ним. По дальнякам мені, бачите, некомфортно зводитися та стріляти по суперникам. Хіба що на автоприцілі. Ану, їде на глюк. Ну ось. На автоприцілі, але я ж в нього не все влучаю. І бачите, як не встигає. От. <laughs> Я то за ним встигаю прицілюватись, а за мною гармата не встигає. Отже, башта повертається не так швидко, як хотілося. Так, ну чудово. Вихлопушить там бача. Бачат на глюка приїхав. Це небезпечно, бо там одна петеха у нас, всі інші під'їхали теж сюди на імбо полочку. <laughs> І він навряд чи вийде, він буде там стояти. Його там прикривають петехи, там прикривають, бачимо, хто по мені. Т тридцять чотири варіант два стріляв. То по- по-любому там прикривають ще й з алеї його. Отже, на пустирі багато танків, отже, треба користатися цим та в самій промзоні в ангарах там вихлопушувати. Таке. Порада така від гравця U A. А я тут стою, я нічим, в принципі, не допомогу. Поїхати вихлопушити бачата, ну, небезпечно, бо з алеї пост... А ну, спробую я через, все ж таки, через пустир, так? Уже ж там такі, ну, насипі, що я думаю, що через них я можу проїхати. Щоб мене не прихлопую, а він виїхав. Ти що, <laughs> налюка? Так, ну все, це ти, це ти мене розізлив тепер. А ну. Де ти там? Ти він не один там. Так, ну мені бачата треба от вихлопушити. Бачата саме бачата. Ти бачиш, яке скіліще. Дивись, скільки їх сюди приїхало. Я був правий, що їх тут багато. Ну, я свою місію на цей бій виконав. <laughs> О, важко мені, важко мені грати на цьому танку, але, ну, обіцяв, треба пограти. п'ять три в нашу користь. Там, я так розумію, що пушив. Отже, ну, сподіваюсь на братішів, що це буде перемога. Поїхали. Так, ну допоміг я для перемоги в цьому бою, <laughs> я думаю, що не дуже. Хоча, <laughs> ну відволік на себе, правда? Е, так скажемо, взяв вогонь на себе. Перша перемога вже є на цьому танчику, чудово. Так, дивимося, що я трішки настріляв. <laughs> Ну, це... Ну, не на останньому місці, бачимо, вже чудово. Ще поки що по ворогам не дуже. І по досвіду зовсім не дуже, так? Плюсі в плюсі. І які медалі? Бронебійник і медаль стрілець. Чудово. Поїхали далі. Я хочу пограти, от так, знаєте, таким <laughs> шквальний вогонь хочу влаштувати. А тут братіші підтримують, бачимо, все чудово. Поїхали Бураск і Vz сто тридцять два. Там ще й ззаді. Я не бачу, Індіан, по-моєму, їде, так? Чудово. Отже, ми, якщо ми когось тут зустрінемо, ми їх тут всіх зустрінемо шквальним вогнем. Хоча це не точно, я поки що тут, напевне, постою, у мене начебто і кавени непогані. Дерево завалює. Мені було цікаво, чи завалює це дерево, чи ні. Так, знітили суперників. А, до речі, цей шквальний вогонь, він знічує суперників, я вам скажу. Три ЛТшки, купа ПТшок. Ну, цікаво, баланс, розбалансу. Влучив чи не влучив? Ну, що ж я з них по шість вибиваю? <laughs> Ва! Кілана там десь стоїть. О, там Бурас напав на наших братішів, так. Братіші, триматися. Я повинен встигнути. У мене не вистачить його, по-моєму, вихлопушити. А це було чудово. Давай, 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 давай. Ха, є. О! Ялину. І всі по мені стріляють. Ну, начебто знають, що я не дуже вмію на ЛТшках грати, так? І вони мене ще й карають за це, що я на ЛТшці <laughs> граю. Перезарядка, в принципі, самого барабану комфортна. Самого магазину. ЄЛК там кличе на допомогу, він не може впоратися з ЄЛК суперників. І на автоприцілі чудово влучає, от чудово. Ну, якщо стоїть на місці, так. три один по бою в нашу користь, вже, ну, в принципі, можемо тут і понаглючити. Там лише мене бентежить, що ЄЛК по центру не зміг забрати, і бентежить, що попереду ще десь Кілана, вона не світиться.
Ну, ризикнемо? Я думаю, що зараз ризикнемо. Там бульдог попереду залишився. Чудово. Його ще й вихлопушив. Спробувати все ж таки. Ану, братіш, підсвіти, підсвіти, підсвіти центр. У нас така армадіще на місто поїхала суперників, що мені, мені щось, чомусь здається, що там можуть бути проблеми. Дивіться, вже починається вихлопушення. Напруженіший момент битви. Ну де він тут може стояти? Ану, їде. Їдь, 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 їдь. Тімуріус. Нема. А ось воно. <laughs> Ну, бачите, мені, мені не звик на важких танках грати. На повільних. І мені дуже важко зорієнтуватися на ЛТшках. Ну нічого, бачите, можна, в принципі, навчитися можна. Але дуже великий. От мені от цей Squall, він дуже великий. Величезний просто. Як СТшка. Під гірку зовсім, ну, ну, єлі-єлі лізе. Так, сушка, Кілана, хто ще? Ну, в принципі, поки що тут нікого немає, бо я бачу, ми місто в цей момент втратили. Отже, треба... Опа. А я їх не пересвічую, ти бачиш. <laughs> Я на ЛТшці граю, я їх не пересвічую. Так, повертається ЛК Н дев'яносто наш. Ну, він бачимо, що дуже майстерний. Маестро навіть, бачите. Стане буде підсвічувати, якщо будуть, випучивши очі, лізти на нашу базу, то наші братіші там повернулися і будуть прихлопушувати. Спробуємо тут. А що спробувати? Той за будівлею зашкірився, а Кілану зовсім не видно звідси. Я не знаю, що зробити. Поїхати вперед просто в наглючу. У мене сміливості на це немає. <laughs> Бачите, якби я навіть поїхав, так хто б постріляв. А Т... А, Т п'ятнадцять ще хіба що є. Ну що, спробуємо ще один маневр. Бачимо, повертається Б З сто шістдесят шість. А ми спробуємо от сюди в ці будівлі заїхати і, спроб... і пересвітити. Ближче вже ж буде, правда? Ну, вогонь, шквальний вогонь. Де артилерія? Артилерія теж туди не буде влучати, тому що він за будівлею там стоїть.
Ну, бачите, можливо і правда, треба було просто от по... Ну, по якій там лінії? По кей лінії проїхати. Ну, знову, це мій підсвіт. Ну, начебто і мій. А ти скір... шкірість... Ой-ой-ой, приїхав. Приїхав на тяжі. І що робити мені? А я його навіть не зупиню, ну як? Ну хіба що на гуслю поставлю. Так, це не дуже чудово. Ой-о! <laughs> Знову награ. Але, ну, бачите, так. Нормально так був шквальний огонь все ж таки. Та, звичайно, пробиває. Тим паче, що тяж пробиває без проблем. Так, знову буду сподіватися, що наші братіші, тим паче, що я помітив, що е, цей Єл Ка дев'яносто він дуже чудово грає. Так, ну бачите, як розвідник мені дуже важко поки. Ще не розвідник, але як танк, як танк підтримки я можу грати, <laughs> правда? Десь в зарубіжжя. Е, вриватися в зарубіжжя, так, та допомагати братішам. Ну і я подивився до кінця <laughs> цей бій, я вам скажу, на Е Л К Евен дев'яносто. От поки я дивився, він ні одного пострілу не зробив, хоча міг зробити постріли. Бачимо, взвод затягнув цей бій, витягнув, так сказати, той шість знешкодив на Скорпіоні, а інший на Скорпіоні чотири. Ну, потрапив я на скіліще. Братіші мають неймовірне скіліще і фантастичне скіліще, як розвідник має на е, Тімуріус, так, на Е Л К дев'яносто. Я був вражений, до речі, так він світив. Ну, правда, довго бій проходив, але він світив і там, де потрібно. І він якось їздив, от просто він їздив, кружляв, їздив, кружляв, не те, що в нього там швидкість якась величезна, але по ньому ніхто не, не стріляв і не влучав. Це ж треба помічати, що на тебе ніхто не зводиться, правда? <laughs> Так, ну і що? Ще одна перемога. Плюсі по цьому досвіду. Ну, що я отримав по досвіду? Давайте глянемо. Ну, яке там десяте місце, десята позішн, так? І е, це по настрілу, а по досвіду, а по досвіду ще далі позішн. Ну, <laughs> я ж кажу, це не моя техніка, але цікаво, так? Вже в нас, е, вже в нас три бої і м, дві перемоги, так? Це я зараз подивлюсь. Це я ще перед цим один бій на іншому танку зіграв, я на ньому програв. Отже, тут показує чотири бої, дві перемоги. А так будемо рахувати статистику саме на Squall. Так, три бої, чотири, три, <laughs> три бої, чотири перемоги. Три бої і два, дві перемоги.
Не ми зараз займемо тут гірку і будемо всіх вихлопати. Супер чудовий план на бій. Лише нюанс, якщо лізуть, випучивши очі, але це наша нормальна така армадіще поїхала. <laughs> Правда, ЛТшок одних. Ну і там ЛТшка стоїть, бачиш. Я так помітив, що я... Це що, пільговий танк, чи що, що я проти вісімок тільки граю? Вже який бій проти вісімок граю? Так, а ну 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 ну. Так, я допоможу. Я його і так виклап. Так, чудово, бій починається. Ва! А зараз не чудово. Ха! Де армадіще така приїхала. І вони вже лізуть на, на гірку. Так, ну я базіка не проб'ю, ну ніяк просто. Так, допоможіть. Братіші. <laughs> Врятуйте. Базик на мене очі випучив. І це ще е, по мені всі зараз відстріляються. Допоможіть, help me. Help. <laughs> Пора, ще хвилини бою не пройшло, по-моєму, так? Це так, знаєте, як ото граєш там на тяжі, дивишся, на перших, на першій хвилині хтось злився на ЛТшці. Думав, і так, і ти, ну як же ж ти так граєш, що на першій хвилині? Ось, ось так грає, бачите, і гравець U A так грає. <laughs> Ну, гравець U A не вміє на ЛТшках просто грати. Тому так і виходить. <laughs> Поїхали далі. Так, ну, за рахунок профсоюзу, як я полюбляю називати, це за рахунок професійних гравців ще одна перемога. Чудово. <laughs> Але зіграв як дніще. Ну, чесно кажучи, мені важко на цьому танку грати. Ну, щоб я отримав задоволення, ну, отримав в попередньому бою задоволення на Live Ox, так, що я там заїхав і допоміг братішу. Ну, поки що нуль, от просто нуль. Zero. <laughs> А, так, ладно. Але в плюсі все чудово, братіші витягнули цей бій, чудово всі зіграли, дивіться, всі понахлопуш... Ну, пів команди понахлопушували, <laughs> а суперники знітилися. Ну, як знітилися, вони там е, не знітилися, вони захопили гірку і вже, типу, знаєте, е, як, відчули перевагу, але потім вони почали лізти і їх почали перехлопушувати. Ну, таке буває. Добре, ну давайте що? <clears throat> Досить чи ще один? Давайте ще один бій до поразки, так? До поразки ще зіграємо. І тоді вже все. <laughs> Тоді я вже на цьому танчику награвся. Тоді я вже вам покажу, як я на ЄБРі пограю колись, так? Хочеться. Так, є отут Imbo Position. А ну я спробую тут загніздитися зараз. Якщо хтось буде, не думаю, там братіші наші впораються. Якщо хтось буде проїжджати тут повз мене, то ми їх вихлопушимо.
Я їх вихлопушу. Можливо. <laughs> Ніхто не поїхав на цей фланг. Це вже, це вже не чудово. На такій карті, ну це велика карта, в принципі, не потрібно якийсь фланг кидати. Хоч би одна стежка сюди під'їде. Ну, може, вон там ЛТшка під'їде. Так. Так, по дві ЛТшки. СТшок багацько. Тяжі, ну то, в принципі, є кому битися. Все що чудово по бою. Але мені сумно тут стояти самому. <laughs> Я засумував. Треба якесь зарубіжжя влаштувати. Ну нема там, ну маякує, що там хтось стоїть, немає там. Я їх не пересвічу, я не знаю, як їх пересвітити. Серйозно, це хіба що поїхати і самому нахлопушитись. Там, бачу, ну ніяк не можуть гірку вибити. Один поїхав, другий, третій зараз, напевне, позливаються. два-два по бою, в принципі, поки що все чудово, перевага наша по ХП. Я звідси не бачу. Хто там? Теж Squall. Да! Один за одним вихлопушують наших братішів. Ну добре, поїду, поїду, поїду. Ну сам вже поїду, а що? Ось він де стояв, бачите? Ну і що я йому зроблю? І нічого. Ну така, знаєте, я вам скажу, тре... якщо по фану пограти, якщо пограти от самому, ну це треба мати скіліще саме на ЛТшка грати. Якщо пограти, ну це як грати як на, як розвідник. Якщо пограти по фану, то треба брати три Squall і шквальним вогнем розбивати суперників. Так, відволікаю. Ну, а що робити? дев'ять три по бою. Я відволікаю на себе п'ятдесят три Т П. Давайте бийтеся там. <laughs> Вихлопушують по повній програмі. Вихлопушення таке вийшло в цьому бою. Бачите, як я казав, що е, наче відчував щось не так. Можливо, б якби я в центр проїхав, то я б там допоміг е, своїм автоматом, автоматною чергою. Давай, що ти такий несміливий. <laughs> Дуель на дуель. Давай, давай, давай. Перший виїжджай. Перший хід твій. Бо я ж зараз психану, поїду, тебе вихлопушу. Боїться. Боїться, чекає братішів, бачиш. Там наші вже в повному оточенні, там, там би я не врятував, би нічого не зробив. О, пой... Ой-ой-ой. Так, а ну, давай. Шквальний вогонь.
<laughs> Мені подобається. Все. Так, а ну, втічу я чи ні? Почекайте, а я ж можу ще поїхати, навести шороху у них на базі, там у них артилерія залишилась. Хай ганяються за мною. Правда, мене наздоганяє. Я так помітив, що як на лайфгоксі на, навіть грав, то батальйон Бураск <laughs> швидше їде. А ну, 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 ну. Неочікуванчик такий. На базу я не... А ну, Джі сорок. А ну, нушечки, ну-ну. Вау. <laughs> Ну, ось такі бої. <laughs> Награвся, чесно, на цьому танчику. <laughs> Ну, ось якось так ось, так? <laughs> Хоч поліпшив собі настрій. Мені важко на ньому грати, дійсно. Але я бачу, вони популярні в рандомі, так? Тож, в принципі, чудовий танчик для тих, хто, ну, хто зрозумів, як на ньому грати, так? <laughs> Я думаю, що з поліпшеним настроєм можна пограти. Ну і що? Гармата чудова, мені подобаються такі гармати. Е, танк повільний. Е, <laughs> ну, втікти, бачимо, можна, в принципі, так. Десь там влаштувати якесь зарубіжжя. Ну, це треба, наприклад, якщо три Squall взяти, я думаю, можна прориватися, так як це у нас універсальний легкий танк, можна прориватися і розбивати суперників в хламіще. А так, то, ну, це на любителя. Та. <laughs> На, по дванадцятибальній системі, як на мене, ставлю сім балів з натяжкою на такий танк. Всім вам бажаю завжди чудового настрою, не зважаючи ні на що. Кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі!